От, а в одного разу в Кривому Розі е, двоє, <laughs> знаєш, як би сказали в, в ці серйозні е, новинники, вони би сказали, почубилися двоє через футболку. На повному серйозі. Коротше, спочатку вони просто сварилися, а потім сварка переросла в бійку.
Так.
Та, і насправді закінчилося не смішно, бо закінчилося все в лікарні і судом. А чоловік, якому дісталося найбільше, він звернувся до медиків, і в нього діагностували легкі тілесні ушкодження. Отак. І він зажадав правильну моральну компенсацію в розмірі тридцять тисяч гривень. Ну, ясна справа, що обвинувачення, цей обвинувачений, він відмовився виплачувати цю компенсацію.
Так.
І, правда, <laughs> все відбувалося ще в дві тисячі двадцять другому році. І от тільки нещодавно суд нападника визнав винним.
Ага.
І знаєш, який штраф йому сказав?
Який?
вісімсот п'ятдесят гривень.
Ну, стільки ж футболка і коштувала, мені здається.
Десь приблизно так. І от крім того всього, чоловік ще має сплатити п'ять тисяч гривень моральної шкоди. Така от історія за одну футболку. І що мені, знаєш, що цікаво?
Що?
То ж було в двадцять другому році, курс долара трохи скакнув. <laughs> То вже не ті гроші.
Єдина футболка, за яку можна чубитися, Хас, це або футболка Рональдо, або футболка Мессі. Бо інше, я не знаю, що там було на секунді.
Ну так, в принципі. Так.
Про інші новини з кримінального світу ми розкажемо далі в нашому традиційному кримінальному дайджесті.
Блогер-мільйонник Денчик опинився у центрі скандалу у Києві. Його затримали у одному із закладів столиці. Він лаявся, чинив спротив, хапав копів за ноги та валявся на підлозі. Користувачі мереж пишуть, що перед затриманням у блогера нібито виник конфлікт з групою чоловіків біля однієї зі станцій метро. Ця бійка теж потрапила на відео, і там теж чути крики та нецензурну лайку. Денчика та інших учасників конфлікту доправили до відділку для з'ясування обставин. Від поліції та самого блогера офіційних коментарів поки немає. Банду, яка створила копію державного ресурсу з надання є-допомоги, затримали в Україні. Посилання на сайт «Двійник» шахраї розміщували в популярних соціальних мережах. Ошукати встигли вісьмох громадян. В них вкрали майже сто тисяч гривень.
Громадяни переходили за посиланням з фішинговими формами та вводили персональні реєстраційні дані, які містять банківську таємницю, а саме номери банківських карток, номери телефонів, пін-коди.
Організатору та двом його спільникам інкримінують шахрайство. За це вони можуть сісти за ґрати на дванадцять років. Палія затримали на Одещині. Хлопець пошкодив на території регіону дев'ять будівель державної та приватної власності. У списку його злочинів – магазин, амбулаторія, кілька поштових відділень, приміщення пенсійного фонду та ЦНАПу. Все це він підпалив протягом двох місяців. Чоловік був завербований невідомим в інтернеті, який і підкидав йому замовлення.
Спочатку він пропонував взяти пакет з вибухівкою і підкласти якійсь людині, тобто співробітнику поліції. Пропонував будівлю поліції, будівлю суду, військові якісь об'єкти, на що я не погодився. Тоді вже запропонував пошту.
Злочини палій скоював за гроші. Робив це вночі.
Прибував на об'єкти, які вказував йому замовник, та підпалював їх. Результат своїх дій зловмисник знімав на відео і відправляв замовнику для звіту.
Зараз поліція встановлює причетність затриманого до інших злочинів на території Одеської та інших областей. Чоловіку загрожує до десяти років ув'язнення. Майже сто тисяч гривень видурили аферисти у мешканки Сум. Вони використали стандартну схему. Жінка отримала дзвінок на телефон про виграш у рандомному відборі номерів. Шахрай повідомив, що вона може отримати двісті тисяч доларів. До потерпілої злодій звернувся по імені, увійшов у довіру. Далі, розповіла жінка, для неї все було як в тумані. Щоб отримати виграш, її попросили сплатити відсотки за конвертацію такої великої суми. Першого дня вона переказала аферистам тридцять п'ять тисяч гривень.
Тепер треба отаку суму перевести, щоб воно ж пішло. Нажала кнопочку, хто знає чого.
Наступного дня жінку попросили додати ще шістдесят тисяч гривень і запевнили, що останній транш повернеться їй на банківську картку одразу після отримання виграшу. Потім аферист телефонував ще, та до жінки вже дійшло, що джекпот в цій історії зірвала не вона. У поліції відкрили кримінальне провадження. Злодіїв шукають.
Якщо вам телефонують з такими пропозиціями, перервіть телефонну розмову та перевірте інформацію.
Двом підозрюваним, які знущалися над дикими кабанами на Тернопільщині, обрано запобіжні заходи у вигляді домашнього арешту. Серед них працівник агропідприємства та водій, котрий працював на фірмі за договором. Також вирішується питання про оголошення підозри ще одному фігуранту. Редакція «Прокидайся» вже повідомляла про цей інцидент. На Тернопільщині фермери на тракторі заганяли до смерті диких кабанів, а тих, хто вціліли, добивали палицями. Відео такого жорстокого поводження з тваринами з'явилося у соцмережах на початку грудня минулого року. На нього відреагували зоозахисники. Вони і звернулися до поліції.